Україна та Київ, Миколаївщина. Також від гонщика нелегального номер 2, номер 25. Сьогодні ми будемо грати у гонки на мотоциклах. Коротше, поїхали. Коротше, бачите, це в мене такий мотоцикл, коротше, як бачите всі. Ну тож, поїхали, почнемо нашу гонку. Як і обіцяв, що будемо грати. Бачите, як треба гарно робити швидкість. Тут треба бути дуже-дуже обережним, бо можна ще врізатися чогось. Ні. Перша гонка провалена. Бачите, я ще трішки ганяти не можу. Добре, давайте спробуємо ще раз. О. Ну, можна подивитися, купляємо. Купляємо. І доганяємо. До пахаха, пока-пока. До побачення, люба машинка. Думаю, що обгоне. А. На цей раз треба ганяти дуже-дуже обережно. Бачите, що мене пішло. Це якщо ти вріз. Так. Дуже дивимося на дорожку. І не прогабимо. Україна та Миколаївська область, я хочу сказати, що на топ. Продовжимо. Ти що? Ти що? Зовсім уже здурів? Бачите, що він тут тільки що творив? Хотів мене збити, щоб я програв гонку. А не вийде. Тут машин дуже-дуже швидкость. Такою швидкістю треба бути дуже обережним. Не в чого не вийде у вас машини. Я швидше вас. Дивіться, тут куди ми заїхали. Тонель. Так.
Тут то штука, непонятно, навіщо це робити. Ну нічого страшного, ми продовжимо гонку. Так, так! Та обережно машина. Чуть не збили нашу машину. Ви бачите, що вона творить. Тут оце, та іще одна, ну слава Богу, що ми не прогабили. Ой, не програли. І ще одна. Треба на цей раз не ускоряти скорость. Зараз, зараз, хвилинку. Не тарабань! Я граю. А де мій сок? Ма!
А він там був той сок?
Да!
Не було його там уже.
Там вже водички. Як поливаю, то не треба думати, треба купити дві бутилки. Завтра їдемо за вкусняшками.
Ага.
Ой, за. І папа сказав, що завеземо дядя Вові. Ніяких жартів даже не буду. Все, давай. Я дограю. Так, ми, коротше, дограємо ще. Ще якось сказати. Ну, я не знаю, скільки будемо грати. Ну, давайте типу продовжимо. Та то треба мені до мами ходити, треба сходити, то поговорити. А машин вже нема по дорозі. Бачите, як вони швидко втекли від нас? Це все тому, що я дуже-дуже швидко ганяю на. Так, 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 так. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Бачите, що вони витворяють мені на мотоциклі? А вони хочуть, щоб я гонку програв. Ну не вийде. Давайте трошки так ділаємо так, що вони думали, що мотоцикл заглох. Зараз вони трохи уїдуть, це скорості трохи скорость, це зараз я швидкістю трішки переберу, щоб можна було ганяти. Ну все. Отам, воно, ну що, давайте покажемо їм. Заряджаю. Не вийде, не вийде у вас нічого. О, проіграли. Зато 1%, як сказати, так було, що. Ну, давайте ще пограємо. Тільки на цей раз дуже-дуже обережно. Так, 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 так. Швидкість не вмикаємо. Ну, можна ще і програти до такі гонці.
Ну, то я ходив, ходив, того чуть. Так, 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 обережно, обережно. Машини летять на швидкості дуже високої кількості машин тут. 12 машин або тут. Ну, я поки не знаю, скільки тут. Так, вантажівка. Де вантажівка, як сказано? Вантажівка хоче нас вбити в такій гонці. Тихо, тихо, тихо. Тікай. Ай. Та дайте нормально проїхати машини. Чула? Чули? Вона тільки що нам вона сигналила до того, що ми на неї наїхали. Ну, таке буває, якщо ти погано їздиш. Давайте попробуємо таку швидкість. Ти що, зовсім уже? Дивіться, я вимикаю швидкість, а нажимаю таку довго їхати. А тепер я вам даю газу. Не вдасться вам нічого. Просто в мене було трохи руки були такі дуже такі неуклюжі. І того я чуть не програв гонку. Ой. Давайте подумаємо. Ага. Думаєте, що вам щось вдасться? Так. Ну, як сказати, бачите стільки. На цьому, як сказати, все. Пограємо гонки на мотоциклах, пограємо наступний раз. Дякуємо за перегляд. Слава Україні, слава героям, слава нації, смерть ворогам. Разом до перемоги.